А ви вже інвестуєте? Інвестиційна діяльність у криптовалютний ринок є одним із найдинамічніших і ризикованіших секторів сучасної фінансової індустрії. Вона включає в себе не тільки можливості для високих прибутків, але й значні ризики та виклики, які інвестори повинні враховувати. Ми підготували список аспектів, на які варто звернути увагу при інвестуванні. Перш за все, потрібно перевірити юридичний статус проекту, реєстрацію, форму та місце. Наступним етапом потрібно оцінити компетентність команди проекту. Під час третього етапу маєте вивчити ключову документацію: White Paper, Terms of Service і Privacy Policy. White Paper має детально описувати технологічні та бізнес-аспекти проекту, його цілі та план реалізації. Одним із важливих етапів є аналіз метрик проекту. Метрики – це показники, які відображають певну характеристику та рівень успішності продукту, T V L та його динаміку, прибуток проекту, кількість користувачів та загальні інвестиції та резерви. Протокол може робити все правильно, але ваша